Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз зайду в цей магазин. Там є намисто ручної роботи, авторської. Намисто ручної роботи. Дівчата, ціна від тисячі сімсот п'ятдесят і тисячі вісімсот з чимось. І я так дивлюсь, це ручна робота, авторська робота. Я не знаю, хто це виробляє, але ти дивишся і відчуваєш якусь жіночість. От я не знаю, в мене зараз такі відчуття. Я зараз дивлюсь, зайшла в Ашан по двадцять дев'ять гривень. Ось такі баночка скляна для йогурту. Цікаво. І набір сто п'ятдесят дві гривні для спецій. Там чотири штуки йдуть. Так, чотири. Теж скляні. Цікаві штуки. А я все дивлюсь, можливо, собі додому таку купити, щоб сіль стояла у мене. А потім думаю, ну в мене ж є. Неможливо купити все, що подобається. Але є такі речі, до яких я підходжу декілька разів. І ще, що мені сподобалось, ем, не знаю, чи купити, чи ні, сто двадцять дев'ять гривень для олії, коли салат робиш, щоб так пшик-пшик і добре. О, ось на малюнку є, бачите? Тим паче, що я люблю робити ароматну олію зі спеціями, то я зараз хочу, хочу подумати. Тому що, я ж кажу, неможливо купити все, що тобі подобається, куди ти будеш дівати те, що в тебе вже є. <laughs> Тому двадцять шість гривень. Ось такі скляні баночки теж зручно під щось. Джем. Але, знаєте, коли є консервація, час приходить на консервацію, то в такі маленькі баночки не дуже хочеться гратися, в півлітрову або в літрову. Але все ж таки, тому подивилася і буду думати. Е, таке мені не дуже подобається, якщо чесно. А от розп-, щоб розпушувач розприскувати, то так.
Ну, не знаю. Подивимось, як воно що буде. Подивимось. Вже була пішла, але повернулася, дістала це з коробки, дивлюся, як буде. І знаєте, а таки зручно. Така невеличка склянка. Ну, а скільки там для салату потрібно? І що мені подобається, дуже довгий оцей хвостик аж до кінця. Бо буває, треба звертати на це увагу, тому що буває так, що ну, майже не дістає. Були такі випадки. То я, мабуть, таке візьму. М? сто двадцять дев'ять гривень. Так ходиш для дому, і таке хочеться, і таке, і ну, не все купиш. Вази сто сімдесят п'ять гривень зараз іде знижка. Може, дівчатам кому потрібно буде. Я вважаю, скільки вона коштувала, двісті двадцять п'ять, зараз сто сімдесят п'ять. двісті, ой, триста вісімдесят дев'ять штучна, штучні квіти. Ну, взагалі мені штучні квіти більш подобаються в Юск, але я дивлюсь, і тут начебто так гарно. триста двадцять дев'ять. Теж штучні квіти для дому. Я не знаю, яку ціну цей букет. Мені за якістю він якось так, ну, я бачу, не дуже. Але здалече мені здалося, як мімоза, а ближче підходжу. От мімозу я люблю. Такий, ну, щось таке жовте, яскраве. Не знаю, подивлюся, може, десь ціна на нього є? Ні. По колу обійшла, ціни немає. Але жовте завжди щось таке яскраве. Так, живі квіти завжди це краще для хати. Але так як я за ними дивлюся, то в Київ на тиждень або на два, то ще щось. Тому не дуже в мене живі квіти вдома затримуються останнім часом. Але більше люблю живі квіти. Це взагалі весна, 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 весна. двадцять дев'ять гривень є такі серветки для е, вологі для дзеркал. двадцять штук. Зараз грає пісня Макса Барських «Зорепад». І так, авторські права мені не треба. Бачите? Так, чи забивати, чи що. Я чекала, поки воно перестане грати. А воно грає і грає. Що ти поробиш?
Ну і такі за двадцять п'ять гривень серветки вологі для шкіряних виробів. Бачите? Які тільки не придумають серветки. А раніше я купувала ось такі серветки. Зараз вони зі знижкою дев'яносто дві гривні. Зорепад падає. <laughs> Я чекала, поки вона закінчиться, ця пісня. Дівчата, прийдеться трішки перебивати. Але такі класні серветки, ну, задорого. Он, ганчірку взяла, поприбирала і молодець. Ще такі сумки продаються. Цікаво, в яку вони ціну. А, сумки дев'яносто п'ять гривень. Бавовна весна. Що мені подобається, що тут на сумках немає назви магазину. Тому що всі магазини, коли продають, вони назву свого магазину роблять. А тут начебто ні, тому що я зараз в Ашані і я не бачу тут такого слова. Нова сумка. Є отакі, такі сумки. Будь ласка, по дев'яносто п'ять гривень. Це весна, весна. Ну, я купувати не буду, в мене є своя торба. А ще дивлюсь, приправа до м'яса є сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі. То думаю, може взяти. Не знаю, подумаю, сто дев'ятнадцять гривень. Дівчата, якщо хтось брав, то напишіть, як така приправа. Пішла, а потім повернулася знов. Де воно? Хочу вам, знаєте, що показати? Те, чого я у нас вдома теж не бачила. М-м- Є такий майонез е, з кропом. Гуляйполе робить двадцять п'ять гривень. Майонез з гірчицею. Я такого у нас не бачила, хоча в Гуляйполі у нас такий майонез є. І з екстрактом лайма двадцять п'ять гривень. Ось такі новиночки є. Може, у нас вони з'являться, то я не знаю. Приїду додому. Ну, тоді, коли приїду, то я подивлюсь. Знаєте, таке враження, як ходиш і знайомишся з товаром. Такого і я точно не бачила в нашому місті. Вже і цибуля, і буряк, і картопля, все почистили. сорок чотири гривні картопля, цибуля тридцять дві гривні, морква сорок. Але ще є такі набори для борщу або салату, можна і салат зробити. А чого борщ? тридцять п'ять гривень коштує буряк, морква, цибулька. Так це змішай і буде вже готовий салат. тридцять п'ять гривень. Угу.
Розумієте? Хоч борщ вари, хоч салат. А ще дивлюсь, авоська. Тільки не можу знайти, яка ціна. Немає ціни. Подивилася уважно, ні, нема. І зелена, і жовта, і синя. Ось така якась авоська, бачите? Ну, колись у моєї мами, ну, типу такого було. Я ж кажу, це моя неуважність, але тут і так ціна сорок гривень такі авоськи. Бо ти ж стоїш ось так от і не бачиш. Я так от подивилася і не побачила. А якщо присісти, подивитися, то й ціну побачиш. М, такий лимонад. Яка ціна тридцять сім п'ятдесят або сорок сім дев'яносто. Ну, десять гривень знижка. Я колись тархун брала, то мені такий сподобався. Всеволод Нестайко «Пригоди в лісовій школі». Для наших діточок український письменник, дівчат, просто рекомендую. Це те, що я знаю з власного досвіду. Тут ще є, ну це вже не Нестайко, інші книги для наших малюків. Але ж і ціна, о-о. Ну, що ти поробиш? Якість завжди, якість завжди коштує гроші. І так дивишся, хочеш додому щось привезти такого, чого у нас немає. сорок дев'ять гривень. Думаєш, що воно таке? Стала придивлятися, це нитка для кухні. Десь тут написано. Нитка для кухні. Бачите, в такому тобусі. Якщо там щось готуєш, буває таке, що треба перев'язати, коли там буженіну або, ну, щось таке з м'ясом робиш. Ну, такі сорок дев'ять гривень. Є, ну, мені таке не треба. Може, дівчатам треба. Так, що я купила в Ашані? В Ашані купила такі спеції для м'яса, те, що я вам показувала, і ємкість для олії. Ну, ціни я вам вже показувала. Тому що вдома я не бачила. Можливо, є, але я не бачила. Так, ну що, зараз підемо далі.
Зараз хочу ще пройти на озеро трішки. О, які у нас тюльпани продаються. Яка краса. Зараз третя година і людей не так багато. Зараз трішки пройдуся. Там щось переполох. Поки я... Що таке? Поки я дійшла, то вже заспокоїлися, а то щось тут у них якісь суперечки були. У мене таке враження, що я вихователька в дитячому садочку. Коли я відвертаюся, в них переполох, суперечки якісь. Як тільки я до них повертаюся, все, ведуть себе спокійно. <laughs> Це так, Таня сходила в магазин. Ну, а чому б ні? Тут поруч зайшла трішки. п'ятнадцять хвилин. І добре. <laughs> Чутики. Хтось спокійно себе поводить, хтось комусь щось не подобається. Так воно в житті і буває. Що поробиш? Як то кажуть, кожному своє. Пройшлись, прогулялися, сходили з вами в Ашан, отримали невеличкий релакс на декілька хвилин. А з вами обов'язково ми зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.